Добрий день, мене звати Валерія, я студентка четвертого курсу, спеціальність психологія.
Мене звати Настя, я навчаюся на третьому курсі, спеціальність психологія.
Рішення на диво приймала самостійно. А чому обрала, чесно кажучи, на той момент я навіть не думала, це як, мабуть, поклик серця був. Я от просто хотіла. А мої батьки, там бабуся також хотіли, щоб я пішла або на юриста, або стала лікарем. Але мені хотілося бути психологом. На той момент я не усвідомлювала, чому. Зараз, провчившися 4 роки, я знайшла для себе відповіді на це питання. І тепер розумію, що я хотіла просто вирішити певні свої особистісні проблеми. І мені вдалося.
Насправді в мене не було якихось особливих очікувань, але, мабуть, самопізнання, і його я отримала по максимуму. А чи складно вчитися? Ну, якщо поєднуються ще якісь наукові роботи і практика, то буває важкувато. А так, в принципі, дуже цікаво.
Найбільше мені подобається от саме практична частина занять, коли ми безпосередньо взаємодіємо один із одним, певна групова робота, також практика мені дуже подобається на базах, які надає нам університет. Особисто я зараз проходжу практику у військовому госпіталі, і це прекрасна можливість саме набратися практичних навичок як психолог і в подальшому їх використовувати в професійній діяльності. А також дуже подобаються викладачі наші. У нас спеціальність психологія і викладачі досить такі цікаві, цікаві люди. І кожен особливий по-своєму, у кожного свій підход до викладання. Це досить таки захоплює і приваблює в навчання. А також одногрупники, маю досить таки приємне враження стосовно них. Я брала академвідпустку на цей рік, і от четвертий курс в мене нова група, але досить приємні люди. Ми навчаємося онлайн, практично мало знайомі один з одним, але вони готові допомогти, щось пояснити, розказати, відкриті до спілкування. Мені це дуже подобається.
Вивчали дуже багато всього, але найбільше мені запам'яталася гендерна психологія і соціальна психологія. Вони сподобалися мені тому, що вони допомагають зрозуміти, як влаштований світ і як суспільство впливає на конкретно кожного індивіда. І це дуже класно для розуміння того, як влаштований світ.
Саме спеціальність психологія в СумДУ в цьому плані надає мені дуже широкі можливості, тому що це не лише школа, як раніше вважали, що якщо ти психолог, то зазвичай ти працюєш в школі. Ні, тут такого немає, тут ти можеш працювати і в поліції, також психологічна експертиза, судова експертиза. Ну, звичайно, школа. Школа завжди нас приймає із розпростертими об'яттями, можна так сказати. Також це заклади охорони здоров'я, ну, підприємства також, будь-де по факту, де потрібен психолог, ми можемо працювати.
Так, я і працюю, і буває трошки важкувато поєднувати, бо не вистачає ресурсу, але університет мені дуже допомагає в тому, що університет дав мені певні знання, вміння і навички, і якби я їх не мала, то навряд чи в мене вийшло б так ефективно працювати.
От зі свого досвіду можу сказати, що це люди досить таки чутливого характеру. От мені особисто було дуже тяжко раніше взаємодіяти з людьми. І саме, мабуть, через це я й пішла на психологію, щоб вирішити це питання. Ну, звичайно, навчання допомогло в цьому, також робота над собою допомогла в цьому. І от стосовно того, то іншим людям, які мають певні якісь особистісні свої проблеми і хочуть їх вирішити, і також їм цікава, в принципі, людина, особистість людська, то так вони можуть приходити, і університет дасть їм достойну базу для цього.
Я думаю, всім, хто хоче пізнати себе, пізнати цей світ і людей.